Сьогодні вшановуємо пам'ять жертв голодоморів. За різними підрахунками, у ті страшні роки Україна втратила від трьох з половиною до десяти мільйонів людей. двадцять вісім країн світу офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу.
Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно вшановані. Сучасні російські воєнні злочинці намагаються повторити в Україні те.
Спадкоємці російського тоталітарного режиму й нині продовжують геноцид на українських землях та злочини проти людяності.
Нинішній всенародний опір російській агресії показують, що українці остаточно позбулися страхів, що насаджувалися тоталітарним режимом із Кремля не одне десятиліття. Від імені бердичівлян ми дякуємо усім, хто береже пам'ять про Голодомор, хто має активну позицію у боротьбі зі злом, усі, хто підтримує Україну у ці скрутні часи. Дякуємо захисникам України, усім, хто стоїть на варті найвищих людських цінностей, усім, хто захищає життя. Дякуємо підприємцю і благодійнику Анатолію Кашпіруку за спорудження пам'ятника жертвам голодоморів.
Цьогоріч День пам'яті жертв голодоморів проходить під гаслом «Запали свічку пам'яті, борись за Україну та підтримуй воїнів». Загальнонаціональна хвилина мовчання традиційно розпочнеться о шістнадцятій. Бердичівлян просять доєднатись і запалити свічку пам'яті, вогник скорботи і віри у майбутню перемогу. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.